Військовозобов'язані, які мають відстрочку від призову, не можуть бути мобілізованими, якщо підприємство забронювало працівника або чоловік доглядає за близькими чи навчається. Однак окремі керівники територіальних центрів комплектування проявляють креатив, нехтують законами України та відправляють до війська студентів або заброньованих працівників. Докладніше далі. Час від часу піднімається питання про зниження мобілізаційного віку з двадцяти п'яти до двадцяти років. Однак призов юнаків, молодших за двадцять п'ять років, і так відбувається, за умови, що вони перебувають на обліку військовозобов'язаних, нагадує видання «Уніан». Деякі молоді люди добровільно йдуть воювати, але після найбільшої хвилі двадцять другого року дехто намагається це стимулювати силоміць. Одним із прикладів є студенти, які навчаються на денній формі. За законом вони мають право на відстрочку від мобілізації на час навчання. Проте не всі Т Ц К дотримуються законодавства. Наприклад, студент медичного університету з Полтави був мобілізований, хоча йому не виповнилося двадцять п'ять років, він навчався на денній формі і не мав військової підготовки. Військовий комісар не перевірив підстави для відстрочки і відправив його на службу. Через два роки суд визнав мобілізацію незаконною та скасував рішення про призов. Не всі студенти, яких примусово мобілізували, можуть повернутися до навчання. У Кропивницькому суд відмовив у скасуванні мобілізації студента Центральноукраїнського національного технічного університету. Судді вирішили, що чоловік не скористався відстрочкою, бо не подав відповідну заяву до Т Ц К. У суді наголосили, що він також не подав рапорт про звільнення зі служби. Як зазначає УНІАН, невчасне подання документів для відстрочки є поширеною причиною відмови у відтермінуванні служби, і це стосується студентів різних вікових категорій. Проте не лише студенти стикаються з проблемами. Працівники, заброньовані на своїх робочих місцях, також стають жертвами креативних рішень деяких керівників Т Ц К, які вирішують поповнювати лави війська будь-якими методами. На Полтавщині керівник Т Ц К не лише оштрафував заброньованого працівника, який не з'явився на медичну комісію, але й мобілізував його. Проте суд не погодився з цим рішенням, визнав бронювання дійсним та скасував наказ про мобілізацію. Схожі ситуації відбуваються і в інших регіонах. Наприклад, працівник, заброньований Міністерством економіки, також був мобілізований, бо в Т Ц К вирішили, що бронювання нечесне. Чоловік пройшов медичний огляд і був відправлений на службу. Проте військова частина відмовилася розглядати його рапорт. Чоловікові довелося звертатися до суду, який визнав дії Т Ц К незаконними. Інший приклад креативного підходу до мобілізації відбувся на Рівненщині. Там керівник Т Ц К вирішив анулювати бронювання через відсутність тимчасового посвідчення військовозобов'язаного. Чоловіка швидко відправили до війська, але суд наголосив, що працівник Т Ц К не мав права скасовувати бронювання, яке було видане Міністерством економіки. На Дніпропетровщині керівник Т Ц К відмовив в оформленні відстрочки працівнику нафтової компанії, незважаючи на те, що його забронювали наказом Мінекономіки. Суд зобов'язав надати йому відстрочку і навіть не став розглядати апеляцію від Т Ц К.
Однак, якщо працівник вже мобілізований, а документ про його бронювання надійшов пізніше, повернутися до цивільного життя стає майже неможливо. Так, у березні двадцять другого року на Дніпропетровщині мобілізували військовозобов'язаного, але наказ Міністерства економіки про його бронювання надійшов лише через два тижні після цього. Чоловік намагався повернутися через суд, проте суд постановив, що він спізнився з подачею документів і відмовив у задоволенні позову. Хоча є багато справ незаконної мобілізації, важливо знати свої права і вчасно подавати всі необхідні документи. Працівники Т Ц К, які зловживають службовим становищем, будуть притягнуті до відповідальності за свої дії, відповідальності за єдиними встановленими правилами. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.